Наталя Карпенко свято квітів. Квіти кращо обирали, квіти свято влаштували, на галявині підсніжник Запалив ліхтарик ніжний. проліска блакитна усміхнулася привітно. Скруч і виболок підбіли, Ясним сонечком горіли. Цвіт фіалочки ліловий сів метеликами в полі, ря з чуприною пишався, сон в корону, пишно вбрався. Грала променем кульбабка, жовта жовта, як курчатка. У конваліїв намисті перли сяяли врочисті. Визирали із травички, оченята веренічки, барвен зілля у листочки, голубі вплітав віночки, били в дзвони первоцвіти, паленіли гори всі завзято сперечались, вихвалялись, хизувались, їм весна сказала. Квіти, ви мої найкращі діти, всіх красою наділила, кожна квітка гарна й мила, кожна сонечком зігріта і дощем цілющим мита, всі значні і особливі. Ви у мене всі вродливі. Ти згоден зі мною, що всі квіти дуже красиві. Обери для себе найкрасивішу квітку і поясни свій вибір словами. Мені подобається ця квітка, тому що. Наприклад, мені подобається ця квітка, тому що вона мені нагадує тепле і лагідне сонечко. Другий варіант. Мені подобається ця квітка, тому що вона надзвичайно ніжна. А тепер спробуй ти. Ну що, в тебе виходить? Намалюй квіточку, яка тобі більш всього сподобалась. З нетерпінням чекатиму фото твого малюнка. Успіхів тобі!